На кладовищі Дубенське у Рівному знаходяться сотні безіменних могил з хрестами. Тут спочивають польські воїни-легіонери, які спільно з армією УНР боронили Рівненщину від більшовицької навали у 1920 році. Культурно-просвітницький центр імені Томаша Оскара Сосновського щороку організовує пам'ятні заходи і вшановує героїв Польщі та України. Голова товариства Ярослав Ковальчук звертає увагу на те, що історія повторюється, і нині українці з поляками знову протистоять східному ворогу.
Ми в цей період завжди відмічаємо цю дату, пам'ятаємо наших спільних героїв. Це в цьому році припадає 103-я річниця цієї боротьби. І ми пам'ятаємо і знаємо, що якщо ми разом, Польща і Україна, то ми переможемо, подолаємо цю навалу.
Після покладання квітів та запалювання лампадок біля могил польських легіонерів організатори заходу перемістилися до пам'ятника начальника Генерального штабу армії УНР Василя Тютюнника. Рівненський історик, дослідник української минувшини Петро Куделя розповів про важливість цієї персони у боротьбі наших предків за свою самоідентичність. А пам'ятник Василю Тютюннику – один з небагатьох постаментів УНРівцям на території країни, який у хорошому стані зберігся до наших часів.
Знак вдячності людині, яка була дійсно одним із таких знаменних українських командирів, тому що молодий віком, людина честі, людина принципу, людина державницького характеру, який одне розумів про те, що війна – це є не політиканство, війна – це є шлях жертовності, шлях звитяжності, який має бути українцеві насамперед визначений.
Маючи численну кількість сторінок спільної історії, Польща зараз допомагає нашим співгромадянам у боротьбі з росіянами, надаючи військову та економічну підтримку. У свою чергу українці проходять новий визвольний шлях, який колись торували наші героїчні предки. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.